Всім привіт! І сьогодні ми би хотіли з Ксенією зняти відео про засоби по догляду за дитиною. Ну, Ксенії зараз півтора року, але в принципі такими ж самими засобами ми користуємося практично з народження. Е, ну, і якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Ну і для початку я хотіла би розповісти саме про підгузки, якими ми користуємося. Наразі ми зупинилися на виборі двох видів підгузків. Це звичайні підгузки і підгузки-трусики. Звичайні підгузки, я перепробувала багато марок, і найкращі виявилися, напевно, як завжди, привезені за кордоном. Мій тато привозить нам підгузки з Франції. Вони називаються черубін. Я постараюся вставити фотографію упаковки, тому що в мене не залишилось. Тут Ксенечка буде мені допомагати. Вони чим класні, там упаков, в упаковці вони так щільненько. Ксеня, ну будь ласка, ну дай мамі зняти. Не можна? Mm. Не можна? Ну, сунься, давай. В упаковці, наприклад, п'ятірки, там іде сімдесят штук, і вони так щільненько запаковані, що упаковка виглядає як звичайна упаковка, там, не знаю, на сорок чотири штучки. В них практично нема е, наповнювача якогось текстильного, ну, вати, наприклад. А це сама, сам, самий такий цей порошочок, який перетворюється на гель. Е, дуже е, тягнуться боковинки, прям, ну, дуже тягнуться. І всередині вони дуже м'якусенькі. Ну, мені дуже подобаються. Це найкращі підгузки, які, якими ми користувалися.
Спинки немає резиночки, але це абсолютно не псує загальний вигляд на дитині. Єдине, що коли дитина дуже активна, то звичайно, що краще трусики. Ну, це сто відсотків. Тому що вона не так прилягає от зверху. От ви ніби одягнули підгузок, і все ніби гарно сидить. Ну а коли дитина починає бігати, облягає внизу нормально, а зверху починаються відставати, от, наприклад, оці частинки, і може підтекти. Або просто виглядати це не дуже красиво. Тому ми купили ще підгузки Ксеня. Ну-ну-ну. Тому ми купили ще підгузки-трусики. Наразі це ліберо. Тільки хочу сказати, що це також п'ятірка, але ліберо п'ятірка мало мірять. І я би взяла шістку, ну, якби, якби знала це, тому що вони, от навіть якщо порівняти з підгузком звичайним, так, вони йдуть нижче, досить, набагато нижче. Це не псує загальну картину, на дитині виглядає дуже прикольно. Облягають вони дуже добре, тут гарні резиночки. Там в інструкції написано, що вони дуже легко рвуться по шву, насправді це неправда, вони дуже тяжко рвуться по шву, і мені легше зняти з, її, з, з неї, ніж рвати по шву. Тут прикольні е, боковинки внизу, високі. Дійсно, нічого не підтікає. Вони виглядають дуже симпатично, ну, не так облягає, як я би хотіла, тому що ми пробували користуватися хагіс, але е, хагіс трусики м, дуже дорогі. По ціні, наприклад, це виходить набагато дешевше, більше ми попали на якусь таку акцію непогану. сто п'ятдесят гривень ми купили тридцять дві штуки, там йде в п'ятірці. Ну, в загальному якість мене їх влаштовує. Вони дуже добре до животика прилягають, при тому, що у нас тоненькі ножки ніде не перетискають. Всередині вони без якогось там лосьйона, без нічого, але вони дуже м'ягенькі і, в принципі, світло. І не подразнюють шкіру малечі. Ну, ми перед тими трусиками попробували памперси ліберо, то нам також сподобалося. Ось такі от симпатичні. До речі, оцей малюнок, якщо під білизною дитячою, то виглядає, ніби там на попі ананасик. А, до речі, тут дуже прикольно вказано, де є попка, тому що вони абсолютно однакові виглядають спереду і ззаду. Тому виробник вказав. Так. Вказав. Так. А зараз я би хотіла розповісти про серветки, які ми попробували. Я спеціально лишила по кілька упаковок по одній штучці, для того, щоб ну, показати, які вони виглядають. Ксенія мені дуже допомагає.
Е, ну, е, давайте я почну з самих гірших. Це жахливі серветки. Е, їх можна використовувати хіба як немає інакших. Е, вони на дотик неприємні, вони е, дуже-дуже сильно мокрі і дуже швидко висихають. От наразі вона вже підсохла. А за розмір, мене влаштовує, в принципі, розмір. Нічого такого немає, але вони насправді дуже дешеві. Ну, неймовірно дешеві. Клапан не тримається, ось Ксенія вже спокійно собі його відірвала, він абсолютно не тримається. Далі серветки трошки кращого формату, ось, ось, ось ці. Вони також дуже дешеві, але вони і чуть-чуть кращої якості. Клапан не дає висихати, тому ми їх купуємо часто тоді, коли є найбільший розхід. Ну, для попи можна їх використати. Вони не подразнюють попу. Ну, принаймні, Ксенії точно не подразнюють. Покажу, яка серветочка. Вона трошки там сплутується, тяжко буває витягати. Вона без цих таких паперишок, е, доволі мокра. Е, навіть трохи в кінці пачки занадто мокра. Єдине, що, ну, звичайно, що я не, не витираю ним личко, нічого такого. Далі серветки з Польщі. У нас у Львові постійно привозять серветки з Польщі. Я розраховувала на їх хорошу якість, Ксеня. Але насправді вони не дуже якісні. Вони досить великого розміру, вони досить приємним лосьоном просочені, але сама серветка по якості так само, як і ці дешеві. Тому більш купляти їх не буду, бо по ціні вони дорожчі за ті серветки, які мені дуже сподобалися. Далі серветки, вони хорошої дуже якості, але вони досить дорогі і можна купити і дешевше. Це Смайл, класно, то що є клапан, вони не так сильно підсихають. Дякую, доці, дякую, моє сонечко. Вони таку мають приємну дуже на дотик текстуру, і такі вони, якщо я не помиляюся, такі з малюночком. Так, з качечками, мені здається. От зараз спробую показати тут такі каченятки. Погано видно. Дякую, сонечко, давай. Давай, моя, давай, моя сусуля. І оці класні. І ними можна витирати личко, вони від нуля. Ну, але вони в Арсені у Львові коштують, коштували в акції тридцять п'ять гривень. Ну, це за сімдесят дві штуки, ну, це трохи дорого. Тому, ну, дуже рідко їх купую. Це просто чоловік вирішив купити самі кращі.
А найбільше мені сподобалося це співвідношення ціна якість, це от саме ці хагіс. Е, також привезені з Польщі, е, тому що хагіс, звичайно, в магазинах ну, дуже дорогі. Е, і саме оця упаковка мені дуже подобається. Вони, оце єдині серветки, які з цих всіх, що я залишилися, залишились вологим, ну, направду. Е, серветка має дуже приємний запах, неймовірно смачний запах. Мені прям ну, дуже подобається. Вони також такі мають малюночки, може буде видно. Ксеня, перестань. Дякую, дякую, доця, дякую, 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 моя сонечко. Ти моя помічниця? Молодець. Покажу через упаковку. Ну, Ксеня вимагає, щоб я показала через упаковку. Такі вони бежево-коричневі. Тут воно в них було на вітрині, воно трошки вигоріло. Ну, в общем, це серветки дуже класні. Вони коштували двадцять вісім гривень, якщо не помиляюсь, за шістдесят чотири штуки, але якість у них неймовірно. Вони е, м'ягенькі, і хагіс це взагалі, якщо класична упаковка, вони такі теж по текстурі е, плану. Отакі от. А ці, і ще така в них є упаковка алої, тут лапки навіть видно, то медведики, то вони от, такі от ніби паперові, напевно. Єдиний недолік, вони рвуться. От їх витягуєш коли з упаковки, то можна порвати, вони легко дуже рвуться. Вони дуже легко рвуться. От, для прикладу, ще раз попробую, навіть одною рукою. Ну, тому треба витягати їх досить акуратно, але ними можна витирати яличко. І ну, мені дуже подобається. Це насправді класний серветки. Я е, зараз батьки з Ксенією, тому прошу чоловіка, він також нам купує саме ці серветки, тому що тут таких нема, тут мало товарів привозять з Польщі. Ці серветки, покажу ще раз упаковочку. Тут навіть вказано, що можна е, витирати личко. Не на всіх серветках це вказано, мені здається, що на смайл теж можна. Ні, не намальовано. Але не вказано, що можна витирати от соски, фрукти, іграшки. Також дуже важливо. Ну, оці реально класні. І я от перевірила, вони місяць, ні, півтора місяця ця упаковка зберігала вологу. З звичайним клапаном таким, ну, от пусті серветочки. Оці класні.